Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Угорська армія після таких новин заявила, що якщо буде загроза виходу Угорщини з НАТО та ЄС, вона стане на сторону народу, а не силовиків, та допоможе мітингувальникам позбутися ОРБАНА і ко. Почалось Угорщину лихоманить. Австрія підтримала заклик Бельгії продовжити процедуру позбавлення Угорщини права голосу, що стало ще однією ознакою розчарування Будапешта перед початком шестимісячного голосування в Раді ЄС в липні. HMT, Австрія – це неочікувано. Ми чекаємо, що Балтія, Скандинавія і Чехія з Польщею швидко додадуться, але тим могло і закінчитися. Присутність Австрії вказує, що процес значно глибший і може мати практичні наслідки. Крім того, за даними Financial Times, у Брюсселі розглядається можливість позбавити Угорщину права голосу в питанні допомоги Україні. Розглядається інструмент процедури покарання за статтею 7 договору про Європейський Союз 2007 року за порушення верховенства закону, пише Джон Сміт. Ось така історія. Угорщина стала токсичною. І хоча поки що країни-члени ЄС нервують щодо використання цього інструменту, зазначає видання, адже це найпотужніша зброя ЄС проти країни-члена, і не хочеться її використовувати. І пріоритети поки спробувати переконати ОРБАНА, але тут важливіше, що ідея прозвучала. Політика ОРБАНА, якщо він не зміниться, приведе лише до остаточного знищення репутації Угорщини в очах Європи. Україна, навіть не будучи членом ЄС, для Європи значно важливіша. Якщо Горбатого навіть могила не виправила, коли орки в 56-му році втопили Будапешт в крові, а ти досі за хабар від Путіна і шкурні 3 копійки допомоги від ЄС ставиш під загрозу безпеку всього ЄС, то від ідеї позбавитися голосу до виключення зі складу ЄС політ довжиною в пенділь. В той же час депутатка Європарламенту від Литви Раса Юнкевичина заявила, що одіозний прем'єр Угорщини Віктор Орбан, очевидно, працює на кремлівського лідера Путіна і не представляє справжньої волі угорського народу. Таким чином він просто руйнує Євросоюз зсередини. Вона переконана, що члени організації мають знайти юридичні інструменти, щоб позбавити ОРБАНА права голосу. З такими словами Юнкнявич виступила перед депутатами-членами Ради ЄС. На кого працює Орбан? На Путіна. І чому ЄС нічого не робить, щоб зупинити його? Хіба ви не бачите, як ЄС руйнують зсередини? На жаль, інструменти, щоб зупинити його, занадто слабкі. Ця відповідь розчаровує, бо люди хочуть бачити ефективний ЄС. Так не може більше продовжуватися, сказала політикиня. Вона додала, що наступний тиждень стане для всіх членів ЄС непростим, але необхідно пройти всі екзистенційні випробування. Ворог, який несе загрозу не лише Україні, а й європейським країнам, не може здобути перемогу. Я не вірю, що угорська нація, яка була для всіх прикладом 56-го року, хоче, щоб Росія перемогла, резюмувала Юнкевичина. Нагадаємо, за даними італійської Ля Републіка, Орбан має міцну дружбу з диктатором Путіним з 2009 року, з яким він за цей час фактично збудував власну імперію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.